Сьогодні знаходимося на нашому об'єкті в Ж К Грінвіль на Печерську. І я вам покажу кілька цікавих рішень, які тут зараз якраз на цьому етапі добре видно. Це вивід для бризера, це канальна, по суті, вентиляція, яка буде провітрювати приміщення і нагрівати холодне повітря, і викачувати відпрацьоване. Тут видно якраз вивід, і він йде, ось бачите, вивід на відкосик. Тут буде решіточка. Зараз ми по ралу підберемо колір під оце покриття, так, щоб вони зливалися. І на цьому боці, це в нас зараз спальня, де ми знаходимося, так само буде така сама установка, і колір решіточки теж підберемо вже під оцей графітовий фасадик. Ця установочка буде отут стояти, і в кімнатах завжди буде свіже повітря. Ось якраз в дитячій кімнаті з цієї сторони тут теж ця установка буде знаходитися. Із цікавого, що тут підсилена стіна таким кутиком, і майстрам довелося вигадати конструкцію повітропровода. Вони спочатку з круглого перейшли на плоский, щоб оминути оці кутики, і далі вийшли на решіточку в відкосі. Також покажу вам, як проведені траси для кондиціонерів на даному етапі. Це у нас кухня-вітальня. Ось тут буде блок стояти. І магістраль пішла на балкон. А тут пішов дренажик. Це у нас від інших кондиціонерів магістралі. І дренаж пішов отут з дитячої вихід, переходить сюди. Тут у нас спальня і пішла трубочка до каналізації в ванну кімнату. А в ванній кімнаті тут переходить уже в спеціальний сифон, який не дає можливості розвиватися в цьому каналізаційному виході ніяким мікробам, мікроорганізмам і так далі. Злив по трубі йде далі в стояк каналізаційний. Відповідно, на балконі у нас виведені всі ці магістралі. І отут в цьому місці буде три блоки спліт-системи на кожне приміщення. Буде зроблена така сама конструкція, як і зараз огородження. Такий, по суті, стелаж для зовнішніх блоків кондиціонерів, і ми їх теж гарно тут заховаємо за рахунок градації отаких от планочок. І, відповідно, закріпимо це до існуючого огородження.